Вітання любителям Genshin Impact і українського контенту. Гуджі Великого храму Нарукамі, вірна подруга Електроархонта і головна редакторка видавничого дому Яе, нарешті отримала свій rerun. Тож я не міг пропустити можливість зробити гайд на свою найулюбленішу, принаймні поки що, героїню у Геншині. Щоб не робити це відео надто довгим, постараюсь особливо не зупинятися на описах механік. Краще зосереджусь на різних цікавих деталях. А ви пишіть у коментарях, подобається вам такий формат чи ні. Для початку трохи відповідей на популярні питання. Чи стала Яе Міко сильнішою з моменту свого релізу? Однозначно так. До виходу Сумеру вона була радше персонажем для сімпів, адже видавала доволі середню шкоду, ще й із певними незручностями в геймплеї. Стихія Дендро не лише серйозно бафнула шкоду Міко, а й суттєво розширила вибір потенційних команд, у які її можна поставити. Чи варто її вибивати? Я би сказав, що це питання вайфу фактора. Вона точно не імбалансний персонаж, як Хутао чи Аяка. Якщо вам подобається її зовнішність, її анімації, лор, озвучування, вибивайте. Застосування їй знайдеться практично завжди. Якщо ж ні, сміливо скіпайте. А ще, перш ніж вибивати, добре роздивіться її в тестовому забігу. Бо геймплей пані Гуджі, так би мовити, не для всіх. Яе Міко – яскрава представниця так званого револьверного або quickswap стилю гри. Формально вона займає у більшості команд слот саб-ДД, тобто завдає шкоди з кишені. Але, на відміну від інших саб-ДД, вона потребує досить тривалої присутності на полі, щоб натиснути всі свої кнопки, і забирає цей час у вашого мейн-ДД. Саме тому Міко дуже гарно поєднується з такими героями, як Тігнарі, Кецін, Кокомі, Кадзуха тощо, які так само потребують певної, по декілька секунд, регулярної присутності на полі. Як наслідок, за усіх чотирьох персонажів у такій команді ви граєте приблизно рівні проміжки часу. Мені особисто такий геймплей дуже подобається, але комусь, хто звик до умовних Ділюка чи Ганью, він може здатися незвичним і неприємним. Чи є Міко більш сильною заміною Фішль? Адже їх часто порівнюють через дещо схожий стиль гри. На мою думку, ні. Так, вона може бити сильніше за Фішлю, але принцеса королівства Вічної ночі банально більш універсальна і незалежна через свою дешеву ульту. Краще подивитись на це під іншим кутом. Міко чудово грає у парі з Фішль, а розглядати її краще як заміну Бейдоу, так само вимогливої до енергії, або навіть Кецін. І це, до речі, ще одна причина, чому багато для кого Міко не є особливо потрібною. Кецін, як стандартний персонаж, є у багатьох, і ви можете зібрати з нею подібні дендроелектрокоманди, як з Міко, та отримати хай не ідентичні, але схожі відчуття від гри.
Right here, right now. Emerge.
Основна здібність, яка забезпечує більше половини Д П С нашої кіцуне, це Єшка. І саме її каст займає найбільше часу в бою. Після розміщення кожної лисички Міко робить ривок назад, який можна використовувати, щоб тікати від ворогів. Але, на жаль, він не захищає від ворожих атак, як це робить звичайний shift. Для максимальної шкоди тотеми мають бути з'єднані один з одним лініями, які мають обмежену довжину. Ставити їх для цього можна як трикутником, так і по прямій. Тільки не надто далеко один від одного. Як видно з вигляду лисичок, третя лінія там є, хоч і не завжди помітна. Єшка має стандартний кулдаун накладання статуса раз на три удари чи на дві з половиною секунди. Вона також б'є абсолютно випадкові цілі, що може бути як добре, так і не дуже. Добре, бо кулдаун накладання прив'язаний до конкретного ворога, а не до вашого персонажа. Тож, якщо ви б'єтеся проти групи мобів і рандом до вас прихильний, тобто влучання йде щоразу в іншу ціль, то можна активувати реакцію кожним ударом. А не дуже, бо Єшка може вдарити і одного ворога шість разів підряд, спричинивши за цей час лише дві реакції. Також це погано в командах від бутонів, про що поговоримо пізніше. Тотеми працюють адаптивно, тобто не снапшотять, не запам'ятовують будь-які бафи, як це робить Ворон Фішль, наприклад. У кожен момент часу вони б'ють саме з тими статами, які має Міко прямо зараз. Якщо у вас в команді є такі персонажі, як Сінцьоу, Бейдоу чи Єлань, то, аби не втрачати шкоду від їхніх ульт, варто вплітати звичайні атаки між натисканнями навички. Але проблема в тому, що анімація Єшки має досить довгий хвіст, як і належить лисиці. І він не скасовується. Зате звичайна атака чудово скасовується Єшкою, тож мені особисто зручно починати каст саме з неї. Л К М є, Л К М є, так простіше зловити ритм. До речі, звичайна атака також має стандартний кулдаун накладання, а заряджена його традиційно немає. Використовувати останню не варто дуже часто, але іноді, коли для цього є вікно в бою і багато витривалості, це буває корисно. Вона чудово скасовується стрибком. Ульта менш важливе джерело шкоди, ніж Єшка, але її часто недооцінюють. Вона не має кулдауна накладання статусу, тому кожен із чотирьох ударів блискавки здатен активувати загострення, що дуже круто. Що іще круто в ульті, вона завдає шкоди по площі. Але що в ній не круто, всі чотири удари б'ють в одну точку. Блискавку може заблокувати мечем банальний самурай, вона може прилетіти у слабку ціль, а всілякі мітачурли можуть від неї просто втекти. Тому для гарної реалізації ульти спочатку варто звести ворогів до купки або стягнути їх за допомогою анемо. Пріоритет прокачування талантів цілком зрозумілий. Спочатку Єшка, потім ульта. Єшку в ідеалі варто коронувати, якщо активно граєте за Міко. Л К М качайте або ігноруйте залежно від свого стилю гри та того, наскільки часто ви його використовуєте.
Чи варто крутити сузір'я? В загальному випадку ні, як і для інших героїв. Але якщо ви вже маєте таку можливість, то є два головні варіанти. Або це два, або це шість. Перше сузір'я насправді непогане, але лише як шлях до другого. Додаткова енергія, звичайно, робить гру за Міко комфортнішою, проте існує чимало її альтернативних джерел, заради яких не треба витрачати купу гемів у банері. Друга конста вже набагато цікавіша. Вона не лише помітно підвищує шкоду тотемів, а ще й колосально збільшує їхній радіус атаки, дозволяючи переставляти їх набагато рідше та зменшуючи потребу у навичках контролю в команді. Ось це вже та Quality of Life опція, яка справді нам потрібна і яку не отримати іншим шляхом. Якщо ви не донатите в Геншин серйозні суми, то на цьому варто зупинитися. Третє і п'яте сузір'я дещо збільшать власну шкоду Міко, а четверте раптово забафає команду. Проте всі вони лише сходинки до шостого, із яким тотеми лисички стають справжніми термінаторами та казуально б'ють під сто тисяч, поки їхня хазяйка почитує легкі романи в кишені. Дуже класна, але й дуже дорога конста, якій, втім, існує бюджетна заміна – це два Нахіда. Вона роздає вдвічі менший баф, зате на всю команду. Можна починати готуватись до її рерану.
I'm always watching.
Збірка Яе Міко по артефактах досить стандартна, проте тут все-таки є про що поговорити. По-перше, вона дуже любить крит шанс. Обидві її здібності розділені на багато ударів, тому тут не вийде, як з Юлою чи Райден, перезапустити пару разів кімнату, щоб ульта кританула. Міко варто збирати як мінімум сімдесят відсотків шансу, навіть якщо це трохи поламає співвідношення один до двох. А з великими значеннями крит шкоди не гріх буде зробити і вісімдесят, і навіть дев'яносто відсотків шансу. По-друге, окремо варто згадати про майстерність стихій. Так, у неї є пасивка, яка збільшує шкоду єшки від ем ес, але вона не те щоб дуже сильна. Раніше, до виходу Дендра, цього було недостатньо навіть для того, щоб спеціально шукати ем ес у сабстатах. Із Дендра ситуація покращилась, і майстерність стала набагато більш цінною, але все одно не ціннішою за атаку. Тому зовнішні бафи на ем ес круто, ем ес у сабстатах круто, але ставити годинник на ем ес варто лише тоді, коли ви набираєте десь дві тисячі чи хоча б тисяча дев'ятсот атаки навіть із ним. Зазвичай таке буває, якщо ви ставите легендарну зброю на А Т К. Ну і третє – це відновлення енергії. Здавалось би, у Міко найдорожча ульта у грі, яку качати досить проблематично. Але, по-перше, надто жертвувати атакою чи критами заради цього зовсім не хочеться. І по-друге, наша Кіцуне хоч і отримує значний відсоток своєї шкоди з ульти, але не залежить від неї повністю, як багато інших героїв.
Ваш план на гру абсолютно не поламається, якщо ви будете накопичувати і натискати ульту не чітко по кулдауну, не кожну ротацію, або ж зі змінною частотою, залежно від кількості енергії, що випадає з ворогів. Як наслідок, годинник на енергію для Міко майже ніколи не буде варіантом. Краще дати їй зовнішні джерела енергії, електрорезонанс, зброю Фавонія у команді або на крайній випадок власну зброю з параметром відновлення. Зазвичай, коли в команді є другий електрогерой та хоча б один Фавоній високого пробудження, сто тридцять — сто п'ятдесят відсотків відновлення енергії лисиці буде достатньо. Але це залежить від багатьох умов, тож підбирайте значення, виходячи з вашої пачки та вашого стилю гри. Таким чином, у годинник ми зазвичай беремо А Т К відсоток, рідко М С. У келих завжди електрошкоду. У голову частіше крит шанс, рідше крит шкоду під співвідношення. Сабстати за пріоритетом розподіляться так: відновлення енергії до комфортної цифри, крити, атака та майстерність стихій. Так, зараз, мабуть, хтось із вас скаже, а як же збірка повністю в майстерність стихій у команду від гіперцвітіння? На це відповім, я пробував такий білд і він мені не сподобався. Так, я може грати в гіперцвітінні, але це досить незручна для неї роль. По-перше, збірка в М С без критів надто сильно марнує її потенціал завдання прямої шкоди, з тотемів та особливо з ульти. А по-друге, вона далеко не ідеальний активатор бутонів. Про це поговоримо ще детальніше в розділі з командами. На мою думку, якщо і грати Міко в гіперцвітіння, то краще лишити їй стандартний білд через крити і атаку, лише за можливості трошки схилити його в бік М С. Наприклад, взяти зброю на майстерність або додати більше зовнішніх бафів. Як результат, матимемо і нормальну пряму шкоду здібностями, і якісь більш-менш непогані бутони. Сигнатурного сету артефактів у Яе Міко немає. Для неї є цілих чотири варіанти фулсетів, кожен із яких має свої проблеми, а дійсно вартий фарму зараз по суті лише один. А також ціла купа змішаних варіантів, які не сильно від них відстають. Тож у підсумку ви найчастіше будете ставити на неї два плюс два з найкращими статами. Повний сет позолочених мрій вважається найкращим за розрахунками. Він, залежно від складу команди, і атаку для Міко дасть, і багато М С. Проте має два недоліки. По-перше, діє вісім секунд і не оновлюється постійно. Тобто удар, який буде реактивувати пасивку після цих восьми секунд, бафу не отримає. А по-друге, погано працює в командах без дендра, адже М С там не дуже актуальна. Зате цей набір фармиться у класному вигідному данжі. Фулсет приборкувача грому, або по-простому антиелектро, ні, мені не подобається назва громовержець, вважався найкращим на Міко до виходу дендро. Він добре працює і зараз, але за однієї умови, якщо в команді немає Нахіди.
Єшка Дендро Архонта накладає так багато статусу, що електро на ворогах тримається далеко не весь час, і пасивка руйнується. Із дендромандрівником, Калеї або в тейзерах він уже працює краще. На всяк випадок, електростатус чудово співіснує як з гідро, так і з аурою пришвидшення жовтої блискавки. Тому в командах, де є лише гідро або лише слабкий дендро, електро буде добре триматись на ворогах. Але спеціально фармити цей сет усе одно не варто. Якщо вже маєте зібрані шматки, можете ставити. Наступні два варіанти ще більш проблематичні. Чотири шматки емблеми можуть гарно бафнути ульту Міко. Але проблема в тому, що в неї рідко буде більше ста п'ятдесяти відсотків відновлення енергії, тож на повну потенціал цього сету не розкриється. Плюс його хоче собі дуже багато інших персонажів, які реалізують його краще. Єдиний, як мені здається, випадок, коли емблема може показати себе дійсно круто, це якщо у вас це шість Яе, або принаймні це два із це два Нахідою, та ви хочете спідранити безодню за одну ротацію. Тут уже і енергії лисиці треба буде побільше, і ульта робитиме більш серйозний внесок у її загальну шкоду. Нарешті повний набір громової люті збільшить шкоду від усіх електрореакцій. Цей сет абсолютно марний у командах без дендро. Та й із ним не ідеальний, адже друга частина опису, зменшення кулдауна Єшки для Міко не має ніякої користі. Краще, якщо він у вас є, віддайте його Кецін чи Сайно, які реалізуються набагато ефективніше. Із бонусів двох шматків для Міко будуть корисними будь-які набори на атаку, будь-які набори на ем ес, але якщо хочете грати без дендро, то ставтеся до них обережно, громова лють, емблема та знать. Остання виглядає трошки гірше, бо не бафає єшку. Ви можете комбінувати їх яким завгодно чином, обираючи для себе найкращі стати або ті бонуси, яких не вистачає у вашій збірці.
Let me show you what a cruel world this can be.
Найкраща зброя для Яе Міко, як неочікувано, це її сигна, істина Кагура. А ось далі ситуація схожа на ситуацію з артефактами. Варіантів зброї багато, проте більшість із них має свої певні проблеми. Небесний Атлас насправді досить недооцінена і крута книжка, що дає дуже багато атаки та елементальний бонус на додачу, хоч і без критів. Саме з цією зброєю можна спробувати поставити годинник на майстерність стихій, якщо не зібрали її багато в сабстатах чи зовнішніх бафах. Молитва святим вітрам – класна опція для добору крит-шансу, має хорошу базову атаку, але і вельми неприємну пасивку, яку Міко навряд чи колись буде реалізовувати повністю. Схожу пасивку має і пам'ять про пил, але вона ще й не дає критів та в ідеалі потребує щита Джонлі в команді. Беріть її лише за відсутності кращих варіантів. Чайник Нахіди теж досить сильний, але лише в командах із Дендро. Та і зазвичай його краще віддати самій Нахіді, їй він буде корисніший.
Найкраща чотиризіркова опція, очікувано, пісня мандрівника. Всі три ноти корисні, на пробудженнях може обганяти легендарки, але лише поки активна нота. А оскільки тотеми в нас адаптивні, то бафи на них зникатимуть, щойно нота закінчиться. До речі, з цією книжкою є невеличкий трюк. Якщо ви в безодню поставите Яе з нею в перший слот, то зможете розставити єшки, протиснути кнопки та бафи інших героїв і лише потім отримати ноту і натиснути ульту. Таким чином, пік шкоди максимально забафаної Міко приблизно співпаде з часом дії ноти. Це так працює, тому що нота активується лише за фактом перемикання персонажа, а не за входом у кімнату. Чудова заміна Казика – сонячна перлина з батлпасу. У деяких випадках вона навіть краща, оскільки крит-шанс корисний під баланс параметрів. Але проблема в неї схожа. Поки Міко сидить у кишені та не б'є з руки, баф не оновлюється. Плюс бажано мати високе пробудження, що для перлини вже справа не удачі, а часу та грошей. Мандрівна вечірня зірка в загальному випадку буде дещо гіршою за попередні варіанти, але поставити можна, якщо вона у вас є і не зайнята Нахідою. Лишаються free-to-play опції. Їхня проблема полягає в тому, що серед них немає справді крутої зброї, яка змагалася б із попередніми варіантами. Найкраще, або принаймні найзручніше, що ви можете поставити із безкоштовного, це Око клятви. Але, на жаль, воно видавалося за івент в Енканомії та новачкам уже недоступне. Чорногірський агат – це просто палиця з критами, його пасивка працюватиме дуже рідко. Крафтовий плід із Сумеру забирає атаку, це теж не варіант для нас. Лишаються морський атлас та кільце Хакушін. Якщо ви обираєте, яку з цих книжок крафтити, то найімовірніше ви відносно новачок і фокусуєтесь на якійсь одній команді з Міко. Тож я порадив би так: граєте в Дендро через загострення, обирайте атлас, граєте тейзер, обирайте кільце. Але якщо у вас є Сахароза в команді, то кільце краще віддати їй. Також на цей вибір може вплинути кількість відновлення енергії, що зібралася у вас в артефактах, адже кільце дає стат відновлення. Ну і будь-який з цих каталістів бажано пробудити. Чим вище, тим краще.
調子に乗るな。
Перейдемо до команд. Тут усе не так складно. Загалом у Міко є дві основні версії сильних пачок. Електро плюс Дендро через загострення і розростання, і Електро плюс Гідро, Тейзер. Але вони обидві дуже варіативні. У випадку загострення нам обов'язково потрібен дендро-персонаж. На третій слот найчастіше стає другий електро.
щоб забезпечити резонанс і енергію. Але можна взяти і другого дендро, також для резонансу. Четвертий слот варіативний. Зазвичай це саппорт, або анемо-персонаж, або Джинлі, або електрохілер. А от варіантів, як грати таку команду, вже може бути безліч. Можна взяти яскраво вираженого електро-ДД, який переважно гратиме на полі. Якщо із Сайна це буде майже класична гіперкері команда, то з Кецін чи Райден уже більше схожа на квіксвап. Аналогічно можна зробити і з Дендро ДД Тігнарі. Можемо навпаки поставити другого електро, що битиме з кишені. Найкраще Фішль, можна також Кукі або Бейдоу, остання менш зручна через свою дорогу ульту. Третьою сюди прямо проситься Нахіда. Вона ідеально впишеться як драйвер, тобто битиме з руки. Але з нею анемо-героїв треба використовувати обережно. Знову ж таки, через велику кількість дендро, що постійно перебиває електро та не дає його розсіяти. Тож, або натискайте кнопки Сахарози й Кадзухи до Єшки Нахіди, або просто відмовтеся від них на користь старого доброго діда, який і резисти зменшить, включно з дендро, і заодно проблеми з хілом вирішить. До речі, Сахарозу в таких командах теж не варто недооцінювати. Вона в певних ситуаціях може бути навіть кращою за Кадзуху, якщо він не це два, адже дає потрібний ем ес і може носити кільце Хакушін. А якщо у вас немає Нахіди, то Сахароза може сама побути драйвером, активуючи додаткові реакції загострення своїми кнопками. Тут, думаю, варто згадати і стару добру А Ф К-пачку, яка заснована на геоядрі з Діда та Альбедо. Назва пішла від того, що ви можете, принаймні у відкритому світі, просто розставити єшки всіх героїв і піти пити чай. Вороги вмирають самі. Раніше тут любили грати Фішль, тепер же замість неї можна поставити Нахіду або Дендро-мандрівника. Не забуваємо про те, що Альбедо ще й на ем ес може забафити команду. Отже, Міко плюс Дендро – це круто, але не варто обходити увагою і Тейзер, який зовсім не втратив своєї актуальності. Схема тут класична. Потрібен набір із електро та гідрогероїв, краще з електрорезонансом заради енергії, плюс анемо, який це все розсіє та спричинить купу реакцій. Драйвером можна взяти як анемо, так і гідроперсонажа. Проблема все та сама – хіл. Її вирішує або Кокомі, або частковий захист від Сінцьоу чи Бейдоу. Ну, можна ще Барбару взяти або Саю, але це вже для поціновувачів. Окремо трошки згадаємо моноелектрокоманди. Вони досить негнучкі, адже в безодні часто зустрічаються кімнати, де вони погано себе покажуть, але за певних обставин можуть бути дуже сильні. Особливо, якщо у вас це два Райден, і з нею що завгодно буде сильно. Ну і взагалі, Електроархонт чудово поєднується зі своєю фамільяркою, адже може знизити її вимоги до відновлення енергії майже до нуля. Сару, звісно, тут краще мати це шість, але навіть так вона здається досить незручною через свої короткі та специфічні бафи. Нарешті ми дійшли до гіперцвітінь.
Чому Яе погано грає через цю реакцію? Все просто. Її тотеми хоч і завдають шкоди по площі, але її радіус дуже маленький. До того ж прив'язаний цей радіус до ворога, а не до насінини чи до вашого персонажа. Тому дуже часто ви будете стикатись із тим, що вона не активує кавунчики. Ворог відійшов на два метри вбік – реакції немає. Хітбокс ворога малий, а бутон згенерувався на пів метра далі від нього – реакції немає. Рандом зіграв проти вас, і тотем б'є одного ворога, а бутони лежать біля іншого – немає реакції.
No, God!
Як викрутитись із цієї ситуації? Є декілька способів. Перший – грати Яе на полі та активувати більшість насінин через її звичайні та заряджені атаки. Мені це не дуже зручно, але комусь може сподобатися. Другий – просто поставити їй у пару хорошого активатора гіперцвітіння – Кукі або кишенькову Райден, зібраних у майстерність стихій. Так, деякі бутони тут все одно активуватиме Міко, але оскільки в неї завжди буде хоч якесь значення М С, то це не дуже критично. Третій варіант мені подобається найбільше – зробити команду від анемо гіперцвітіння, або, як прозвав її Заджеф, салат. Тут основним закривачем реакції буде Сахароза чи Кадзуха. Для ентузіастів можна також спробувати Саю, а точніше їхні пофарбовані в електростихію ульти і єшки. Анемо-персонажі вже за замовчуванням зібрані в М С, і саме від їхньої майстерності тут буде рахуватися шкода гіперцвітіння. Але навіть у такій команді, як на мене, цікавіше виглядає Фішль замість Міко, бо її ворон активує бутони ще рідше, ніж тотеми лисички, а енергії потребує менше. Ось ми і розібралися з основними аспектами гри за цю чудову лисицю. Традиційно нагадаю про лайк і підписку, якщо вам сподобалось. Якщо є запитання чи пропозиції, то пишіть їх у коментарях і до наступних відео.